Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Хто в мене вірує, каже Ісус, той діла, які я роблю, робитиме, і більше від них буде робитиме. І слова, які, каже, я говорю до вас, не від себе говорю, а Отець, який в мені перебуває, Він до мене промовляє. <clears throat> Я раніше собі так задумувався, думаю, а на що то так, щоб аж Отець говорить до сина, син до людей, думаю, на що так то ускладнювати було? Але зверніть увагу, що Ісус Христос – це Бог той, що воплотився в людське тіло, став людиною. І Він зміг людською мовою до нас по-людськи сказати в тих категоріях розуміння, яких ми привикли мислити, яких ми розуміємо. Коли йдеться про Бога Отця, що створив небо і землю, Він дивиться на світ і планує речі, ну, як мінімум, на півтисячі років. Ми там є маленькими складовими, і кожна людина, яка вкладає свій вклад, значить, ми, ми вплітаємося у ту канву Божої, Божого плану, або не вплітаємося, нас відкидають як непотріб. І для того, щоб, якщо Бог почне говорити до нас напряму, ну, в крайній мірі ми нічого не зрозуміємо. По-перше, ні мови ми не зрозуміємо, ні самих принципів мислення нам буде складно то в голову класти. Тому для того, щоб людина могла зрозуміти Божий задум, Ісус Христос, друга особа Божа, воплотився, тобто прийняв тіло. Та як ми, як людина, народився і прийшов до людей. І почав до людей людською мовою, людськими категоріями просто говорити, як людина. Тобто він став як перекладачем. Знаєте, як той, хто перекладає Божу мову на людську мову. І тоді ми можемо зрозуміти отой задум Божий. Я часто приводив приклад про, знаєте, коли людина хоче щось, наприклад, ну, у вас захворіла кицька, і ви привезли її до лікаря, її треба тримати, вона боїться, тікає. А якби у вас була можливість до неї сказати на її мові: слухай, маленька, ми тебе привели, ми тебе будемо лікувати, ну, щоб вона зрозуміла, на її мові.
Кіт не може зрозуміти, що ти від нього хочеш. Особливо, коли ти його ведеш до лікаря. Знаєте, і тому так же само, ну не може не так само, може простіше, може складніше, на такому рівні Бог посилає Сина Свого, щоб Він до нас, до людей, на рівні людського розуміння промовив. Бо відстань між розумінням людини і кота, і людини і Бога, вони є незрівнянно великі, набагато більші. Набагато більша відстань. І тому, якщо би, розумієте, якщо би не було Ісуса Христа, якщо би Бог до нас говорив, скажімо так, без переводчика, ми б нічого не зрозуміли. Ну, так, якби ми говорили до пса чи до кота, він розуміє інтонацію. Він розуміє мій настрій, чи я добрий, чи я злий, і все. Ти ж котові не поясниш, ти ж не будеш йому читати е, якісь твори художні, чи там ще щось, так? Ну, він, ну, що йому з того? Так же само в порівнянні людина і Господь Бог, вони є просто дуже велике між нами розуміння. І тому часом ми кажемо, ну та чого Бог не прийде та не скаже нам, ось я прийшов. Ну ти що з того, що він скаже? Як ти його нічого не зрозумієш. Бо категорії мислення, вони набагато інші і ширші. І коли Бог щось планує, у нього плани сто років, п'ятсот років, тисячу років. Пророки про Ісуса Христа писали дуже багато. І ці пророки, між кожними була різна відстань. Між кимось було сто років різниці, між кимось було п'ятсот років різниці, а між кимось було ще і більше. Але всі писали про одного і того самого, про Ісуса Христа. Що той народиться і появиться на небі зірка. Той народиться Ісус і буде плач, всі, бо всі думають, як буде плач. А це про дітей тих, що вбили. Вже це було наперед прописано. Тобто це було в Божому плані, і людина той план реалізовувала у свій спосіб, у свою можливість. І тому каже Ісус Христос, що хто в мене вірує, той діла, які я роблю, робитиме і більше від них. Христос багато робив чудес, щоби нам, людям, доказати своє божество. Чи треба мені сьогодні доказувати, що Ісус Христос є Бог? Ні, мені не треба.
Мені треба думати, як я маю стати людиною, яка стане частиною Божого плану, яка буде приємна у Божих очах, яка принесе на землю Божу присутність. Як то може бути? Якщо Бог має на мені задум, і я підпадаю під Його шаблони, я говорю дуже грубо, так, але, ну, щоб зрозуміло. І якщо я підпадаю під Його шаблони, Він бере мене і вплітає мене в історію спасіння світу. Тому кожен із вас повинен почути Слово Боже. А Слово Боже нам не каже якихось великих подвигів робити. Він каже, люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всіма мислями твоїми. І ти такий, ну та як я маю його любити, як я його навіть не бачу? І ближнього свого люби так само, як себе самого. Але знаєте, в чому є біда? Що ми навіть часом і себе не вміємо любити. Ми дуже часто себе жаліємо, але не любимо. Люди, які навколо нас, діти, чоловік, жінка, друзі, ще щось, ми часто їх жаліємо. Ми часто до них привикаємо, і нам без тої людини страшно тяжко. Якщо ти не можеш жити без тої людини, то є такий знак питання великий, чи то є любов, чи то є привичка. І тому, формуючи себе, вчитися любити себе, я повинен так само любити ближнього. І як я навчуся любити ближнього, ось так я маю любити Бога. Відноситися до нього. Як до того, хто для мене має значення, той, хто для мене має ціну. І тому поняття любові – це є той дар, який людина може найлегше здобути і найлегше втратити. Найлегше розпізнати і найлегше спутати. Бо тому що любов – це дар Божий. Вона наскільки універсальна, що вона може підійти до всього. Але наскільки через ту універсальність дуже легко її загубити, спутати. Спутати жалістю, не знаю, завістю, закоханістю, захопленістю, ще чимось там. Любов – це здатність на жертву.
Якщо я кажу, що я люблю свою дитину, то я заради неї готовий на жертву. Ну, не на хрест розп'ятися, а на жертву. Не купити собі взуття, а купити дитині. Якщо чоловік готовий заради жінки, як він каже, що він її любить, то він заради неї готовий на жертву. Простий елемент – квіти, які купувати, це жертва. Це здатність на жертву, яку ми демонструємо. Коли я кажу, що я люблю Україну, то я засвідчую свою здатність на жертву. Коли Христос каже, що любить нас, то Він не просто сказав. Він засвідчив свою любов своєю жертвенною смертю на хресті. Тому каже Господь, Він умер, вознісся на небо і каже, я пришлю вам іншого утішителя, Духа істини. Це той Дух, якого ми чекаємо зіслання. П'ятдесятниця, п'ятдесят днів від Пасхи, зіслання Святого Духа на апостолів. Ми ще його називаємо Зелені свята, ми його називаємо Трійця, бо тому що об'явився через Духа Святого. І це велике свято у церкві, це великий день у церкві, бо Дух Святий зійшов і вже перебуває постійно. Бо Ісус Христос побув, розказав і вознісся на небо. А Дух Святий – це третя особа Божа, яка постійно перебуває на землі, щоб людину комунікувати із Богом. Через Ісуса Христа ми Бога пізнаємо, через Духа Святого ми з Богом спілкуємося. Інакшої дороги нема. Христос каже, я є дорога, істина і життя. Іменно оця дорога, яка з'єднує мене і Бога, яка з'єднує людину із Творцем, з творінням, яке маленьке, створене Божими руками і великим Творцем, який створив Вселенную, і мене туди поклав. У цій величезній Вселенній мене, як піщинку, як людину, поставив і пишається мною, бо людина є вінець Божого творіння. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.